Єзекіїль з'їв книжкового звоя. А ти, сину людський, послухай, що кажу я тобі, не будь ворохобний, як цей дім ворохобності. Відкрий свої уста та з'їж, що я тобі дам. І побачив я, аж ось до мене простягнена рука, а в ній звій книжковий, і він розгорнув його перед моїм обличчям, а він пописаний спереду та ззаду. І було на ньому написано пісні плачу, стогін та горе. І сказав він до мене: сину людський, з'їж, що знайдеш, з'їж своє, цього звоя, і йди говори до Ізраїлевого дому. І відкрив я свої уста, і він дав мені з'їсти цього звоя. І сказав він до мене: сину людський, нагодуй свого живота і наповни своє нутро тим звоєм, що даю я тобі, і я з'їв, і був він в устах моїх солодкий, як мед. Супер клас! Тут багато що пише про мене, більше половини Біблії. Я е, так восхищена, вибачте, на російській мові скажу це слово, що іноді радості в мене такі, як в дитини малої, переповнюють цю емоцію. Мені дуже важко було знайти багато років. Дарує таку емоцію, тільки таке от натхнення, коли багато чогось молиш, терпиш, і бути такою завжди просто неможливо. Але цю емоцію треба дуже берегти. Я рада, що я її передаю на відео. Можливо, коли мені буде сумно, я зможу завжди зайти, передивитися це відео, переслухати цей запис, щоб не було з нами потім українцями. Будь ласка, тримайтесь якось чогось хорошого. Можливо, вмерти буде не так важко, хто його знає, куди ми підемо після смерті. Так що любіть один одного і особливо Бога свого. Якщо він у вас поганий, то шукайте іншого. Дякую всім, люблю, цьом-цьом.